Так, продовжуємо наш репортаж. Так, це у нас миколаївські. Познімаю голубів, не проти?
Да, ну що там?
Так, це у нас миколаївські. Чорні, білі, поясаті. Отакі голубочки. Красні, чи рижі, кому який цвіт показався. Такі голубочки. Це ваші, так? Да? А звідки ви?
Бари.
Баришівка. А, я вас вже колись знімав. Трохи ганяєте?
Ну зараз ні.
Ага. Ні, ну зараз там, понятно, все закриє.
Білих не ганяю, тому що білий тільки погнав і зразу забрав.
А білий він чогось любить.
Да, зразу забирає
Да. А які ціни плюс-мінус?
Різні. Я сам продав сьогодні штук, мабуть, 5 по 400.
Ну, зараз весна, зараз самки в ціні.
Самки, да, нема самок. Я кажу, що я так не віддам, що я самців, одних самців поставляю.
А самці вже ж куди? Ну да. Зрозумів. Можете, якщо хочете, номер сказати, може хтось побачить, позвонить, щось приїде, купить чи передасте.
Так я вам сказати як?
Ну, от сюди.
Да.
На камеру скажіть, та і все.
068 426 30 88.
Як вас звуть?
Сергій.
От Сергій Миколаївських, дивіться, яких розводить. Кому надо, дзвоніть, інтересуйтесь, міняйте, купляйте, знайомтесь. Гарного дня вам.
Вам теж все саме.
Да, дякую. Так, ось тут у нас ще миколаївські голуби, скользко. Мед. Так, миколаївські. Ось такі у нас є миколаївські. Кремачок такий інтересний.
Я це ось одне голубеня, бачите, одне голубеня, і де самець такий вже. А, ну самець такий, так?
Так.
От кинув їх, сиплю їсти. Вчора, блядь, вже вони по кіло вес.
Ось тут у нас миколаївські голуби.
Я їм ото сипну, вони з'їдять, сипну, блядь, осінні. То дивлюся, ти вже парується, і це парується, все спарували, самка самець парувала. Ну, вони, правда, раз, ну, від різних пари вийшли. Ну.
Понятно.
Осінню, думаю, такі забіжені, кинув клітку, хай під'їдять.
Ну, це, звісно,
То вони, блядь, так під'їли, що які твої там по кілограму весу.
А сидять.
А ви хазяїн?
Сидять, не махають.
А яка вартість плюс-мінус?
От 300 до ось півтори, бачите?
Це пара півтори.
Да.
А що в цій парі такого ценного, якщо не секрет?
Таких, що нікого таких нема.
Тільки у вас.
Що? Що скажеш, є? Та таких вже нема.
А можете в руках показати? Ну, якщо не важко.
Таких нема. Ви вже таких не купите, не знайдете.
А звідки вони, яка історія, що у них?
Біла церква. Біла церква, Біла церква.
Біла?
60 років Білій церкві вони живуть.
Ага.
Все. Це голуб, ти бачиш?
Бач.
А то голуб.
А то голубочка.
Це я.
Це полтори. Поняв.
Ну і там теж є різні. Там є 400, є 500.
Поняв. Трохи ганяєте,
Тільки ганяю. Я голубів, які не літають, не держу руками.
не держите.
У мене собаки їдять. Я ще не...
А по часу скільки вильотують?
Ну, смотри, які.
Плюс-мінус.
Ну, от часу. Ну, є і 9 літають.
І 9 годин літають. Зрозумів. І дивіться, можете, якщо хочете, номер сказати, може, хтось подивиться.
067 703 37 31.
Так. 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 Як вас звуть?
Сергій Іванович можна, як там, да.
Сергій Іванович. І де тримаєте територіально плюс?
Біла церква.
Біла Церква. От кому треба миколаївські отакі, набирайте. Дякую вам за консультацію.
Нема питань. Нема питань.
Так, це у нас петушки красиві такі. Красиві петушочки. Так. Тут у нас голуби, ну щось хазяїна нема. Кролі, кролі пішли. Так, бургунці. Курочки у нас тут разні. Тут курочки, гляньте які. Нічого, нічого, нічого страшного, проходьте. Отакі от курочки. І тут курочки вже яйця знесли даже.
Бывает, блядь, в комнате температура поднимается, идет, блядь, перегрев.
Красиво тут.
Бывает, ты так приходишь, там 39 с хером, блядь, начинаешь уменьшать.
Так, це у нас Біла Церква, як завжди, привезли нам все, що треба.
То есть вот выставил, все, тиждень, все нормально, там 3.
Так. Ідемо подивимося, що тут іще є у нас.
Позвоню это саме.
Так, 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 так. Це у нас. Так, це у нас, по ідеї, польська рись. А, тут написано, да, польська рись. Ось такі голуби. Не ваші?
Ні.
Така польська рись. Хазяїна десь нема, всі десь пішли грітися, мабуть. Сьогодні холодно. Польська рись. А кролики ваші? Що ж сьогодні хазяїв ніде нема? Здрасте.
Да?
А по чому ваші кролики?
І смотри, які, ви питайте.
Ну, серебро, наприклад.
Чи це Полтава.
Так.
Це самці 600 гривень.
А скільки їм?
3,5 місяці, 3,5 кілограма.
Так. Понятненько. А це у вас що це? Термонці, панони, що це?
Ні, це білі панони.
Панони.
Це самочка, це дві самочки.
Так. А по чому?
Теж 600 гривень прошу.
Ага. Дивіться, ага.
Вона вже готова.
Уже можна її пускати.
Буде, да, можна пускати.
А в якому віці панонів починаєте пускати?
Ну, можна пускати.
Ви по вагі дивитесь, там 3,5 или по ві?
Дивіться, вона вже готова в 3,5 місяці. Але якщо довше держиш, тим лучше.
Ага.
Да. Вона вже буде сформірована, вона вже буде все повністю.
Зрозумів. Поняв. Вакцинуєте?
Обов'язково.
А чим вакцинуєте, якщо не секрет?
Чеською.
Це пісторіл оцей, да?
Так, не комбінованою, а разними.
Ага. По отдельності, ОГБК, понял.
Да. Да.
Скажіть номер, може, хтось позвонить.
096 295 11 92, село Петрушки.
Так. Петрушки. От кому надо. Як вас звуть?
Олександр.
Олександр. Кому надо кролі, набирайте, приїжджайте.
Ось у мене в колеги, дивіться, які красавці.
А це барани, да?
Да, барани.
Чи барани, ага. А по чому барани ваші?
Які?
По чому? Ну, розкажіть два слова про них, познімаю, може, хтось набере вас. Про баранів цих.
Ці по 600.
Так. Ці дороже.
Ці ну це саландер, це їх тут рідко Київська область. А ці по 400.
А це шиншила или?
Так, європейська шиншила.
Ага. Я понял.
Європейська шиншила по 700.
А скажіть два слова от про баранів. Ну, що в них такого інтересного, цінного там, не знаю, в породі? Или все на любителя? Или може там у них выход м'яса якийсь?
Ну, це як вам казати, ну м'ясо у них теж хороше, але в основному я їх держу не для м'яса, а для продажі. Ну, для продажі як? Ну, я вожу, я отримую колір там.
А, ну це ж не декорація, или?
Ні, яка декорація?
Ага.
Ну, вони ростуть, ну, саландера це самої, вони що самі більше вони ростуть по баранах.
Ні, ну я ж не знаю. Ага.
Голубі так не ростуть,
А яка вага може бути його там, наприклад?
Вага, сама більша вага у мене, яка була, то 6950. По баранах.
Ага. По баранах.
По голубах у мене. По Мадагаскару, бо там є кольори різні.
Ага.
Там є Мадагаскар, саландер, ну це іменно саландер.
Угу.
Є голубі, є голубі біловухи, є Ізабелла, є Гавана, там різні є.
Понял.
Там.
І скажіть тоді номер свій, може, хтось набере.
098 578 05 09.
Так. Так. Як вас звуть?
Василь.
Василь, де тримаєте?
Біля Бучі, село Блиставиці.
Поняв, біля Бучі. Кому треба кролі отакі, набирайте, набирайте. Дякую за репортаж.
Все.
<laughs> Гарних продаж вам.
Все, дякую, дякую.
Да, давайте. Так, петушки. Ох, тут такі серйозні. Такі серйозні. Це ваші? Розказуйте. Що за такі гіганти?
Темна брама.
Темна брама. Яка вартість такої брами?
1000.
1000 за штуку, да? Це все курочки?
Це все півні.
Це все півні. Ви ж якісь гребні такі, я привик, знаєте, півень такий гребінь. Ага, це півні.
Їм ще року нема, в травні рік буде.
Ще року нема даже. Ага.
Ще є курчата Джерсі вдома.
Зрозумів.
І куріпчасті є брами.
Угу. Так, кажіть свій номер, може комусь.
098 846 11 71.
Як вас звуть?
Мар'яна.
Мар'яна, де ви живете?
Білогород.
Білогородка. Вона місна, поняла? Ребятушки, кому треба отака брама, дзвоніть Мар'яні, вона в Білогородці вам тут все розкаже. Гарного дня вам. Будьте здорові. Так, дальше що у нас тут? Тоже голубочки. Ось такі голубочки. Почта. Ваша почта? Не ваша. Так, це у нас почта. І тут почта. Хазяїна нема. О, нутрія. Такі нутрії, строкачі, качечки, кролики. Що така у нас сьогодні ярмарка в Білогородці. Так що дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь. Так, тут у нас снігирі і курсаки. Отакі от голубочки. А оце це кінги, да, були оце у вас?
Да.
Кінги.
А якщо Знаю, з вами завжди можна знайти общий язик.
Ну так, ну нахуй я ж возився, блядь, ну ти пойми. Ми що я, блядь, не знаю ціну чи що, блядь, ну пойди, хотів би підмінити 500, блядь, ну ви що, блядь, з неба впав.
Отакі от курсаки і отакі кінги.
І повезе назад і ніхуя не балакає. Правильно?
Скажете номер, може, хтось набере вас та купить у вас.
Скажу, ну.
А ну скажіть, давай.
096 299 80 44.
Так. Так. Як звуть?
Саша.
Так, у Олександра отакі от курсаки, снігирі, кінги, вон курочки є.
Ти оцей.
Територіально живете?
Бачу.
Зрозумів. Так що, якщо що, набирайте. Все, гарного дня, гарних продаж вам.
Ну, от і хорошо.
Да, будьте здорові.
Оце.
Так. Так. Так, це у нас спортивні напрямки. Мулімани. Це у нас такі лимонні. Це кар'єри. А по чому кар'єри ваші?
Дві жовті. Жовті тисячі.
Жовті 1000. А мулімани?
А?
А мулімани оці?
Вони мають 200 гривень штук.
200 гривень. А це от лимонні оці, це.
Тоже по 200.
А що це за порода, як називається?
Це черновецькі.
Ага.
Почтові черновецькі.
Да, такий глаз у них цікавий. Красиві. Скажете номер, може, комусь сподобалось, наберуть вас.
097
Так.
097 37 19 033.
Як вас звуть?
Петро.
Петро. От таких голубів держить Петро. Дзвоніть. Дякую вам за інформацію. Ждіть дзвонків, все продамо. Да, до побачення.